Воював, звільнював від фашизму, і ви мені не можете
Це є сепаратистський
Але це фашистські символи.
заборонити. Я член правління Міжнародного товариства прав людини. Ви порушуєте мої права конституційні.
Ні. Під цими, під цими символами, під цими символами вбивають наших хлопців на сході України.
Ми йдемо, не тягни руки.
Ви це знаєте?
Під цим символом мій батько
Так.
Так, під тим
воював.
Ні.
наші хлопці.
Так.
Ми дякуємо вашому батьку, що не воював, але це не чесно, не гарно.
Зривай, зривай.
Ми покладемо квіти.
Ні, зривай.
Ні, ви зніміть
Зніми, сховайте в кишеню.
Ми вас добре просимо, щоб ви зняли стрічку.
стрічку, квіти кладіть. Увага!
Шановні
Мак чепіть.
Зніміть стрічку.
журналісти, звертаю вашу увагу.
Провокатор.
Цей пан прийшов за георгіївську стрічкою, він є провокатор.
Саме тому вчора була зроблена заява, що Україні не дають отримати
Провокатор! Він провокує сепаратизм!
режим, тому що в нас порушуються права людини.
Фашист!
Фашист!
Фашист! Фашист!
Фашист і москаль!
Йдіть, кладіть квіти, ми вам не заборонимо.
Наші хлопці вмирають!
Зніміть стрічку.
Чому ви прийшли на наше свято?
Яке то ваше свято?
То ви вивісили.
Вбивають солдатів. Наші хлопці вмирають.
То наше свято, а не ваше свято.
То наше свято.
Ні, ваше свято то не є.
Ми перемогли.
Ви прийшли за...
Ми перемогли.
Не ви перемогли.
Ви прийшли... Того колорадського жука дамо.
Рашист, фашист!
Ви прийшли з...
Міліція, не відійдіть!
Міліцію з народом!
Міліція за нами і з нами!
Міліція з народом!